У продажу на ринку від власника Hyundai Tucson дві тисячі восьмого року на автоматичній коробці передач два і нуль газ бензин, газ четвертого покоління. Пробіг автомобіля вказано продавцем сто сім тисяч кілометрів. Ціна вісім тисяч дев'ятсот. Номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте. Це у нас версія повнопривідна. Заводські легкосплавні диски, зимова резина, затонований автомобіль крім лобового скла. Так, дивіться, лівий борт повністю рівненький, задні парктроніки повністю пластикові, що бампера, що накладки пластикові в оригіналі, не тріснуті, ну, нічого нема по тріщину, якихось там м'ятинок, абсолютно нема по автомобілю. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.